Більше не зможемо розпоряджатися ні своїм майном, ні коштами, ні автомобілем. Готують відповідний законопроект. Послухайте, будь ласка.
Воюючої країни за спиною приймають такі закони, які заплановані на сьогодні. дев'яносто три шістдесят три законопроект Кабінету Міністрів України. Він красиво називається про цифрові реєстри, там бла-бла-бла. Це не має ніякого значення насправді. Я точно знаю, що якщо би сьогодні українці змогли цей закон прочитати і бути тут в залі, вони би, як в легендарному фільмі «Слуга народу», розстріляли би цей парламент просто з автоматів. Я вам це гарантую. Тому що те, що написано в цьому законі, виходить не тільки за європейське законодавство, не тільки за права і свободи людей, а взагалі за будь-які межі гуманності. Про що цей закон? Цей законопроект про те, що фізичні особи, люди і юридичні особи, господарюючі суб'єкти, підприємці, з моменту прийняття цього закону без суду і слідства будуть включатися в реєстр боржників за будь-яку найменшу заборгованість, яку сформують податкова, Т Ц К або органи поліції, або прикордонна служба. І коли люди або підприємства потраплять в цей реєстр боржників, цей закон передбачає, що автоматично жодним своїм майном, в тому числі і транспортом, землею, ніхто розпоряджатися більше не зможе. Тому що вносяться зміни в закон про нотаріат, вносяться зміни в закон про виконавче провадження, і люди будуть позбавлені свого майна, землі, своїх авто. Що ви робите, я хочу запитати? Говорять, що вимоги Європейського Союзу. Бред! Це не має відношення до Ukraine Facility ніякого, тому що туди нашпигували свої забаганки силові структури. Скажіть, ще в якій країні без суду можна забрати у підприємця або у людини забрати майно і не дати їм розпоряджатися? Борг може бути на копійки, а майно арештовується все. І тому я закликаю зараз депутатів, запам'ятайте цей номер дев'яносто три шістдесят три і не дайте можливості, по суті, знищити кожну родину в Україні, бо війна багатьох зробила боржниками. Не дайте знищити їх життя, їх майно і їх майбутнє. Голосуємо проти.
Більше про це та багато чого іншого в нашому телеграм-каналі «Адвокат Неклеса». Посилання в шапці профілю. У разі потреби звертайтеся, будемо допомагати.